Колеги, до вашої уваги озима пшениця, одна із наших невеличких ділянок, тут в районі 45 соток. І ми саме цю пшеницю підживляли сівалкою. Сівалкою по так званій нашій технології, схожій на Бузницького. Значить, в чому суть? Підживлення виконували в мінус 5 градусів морозу, прямо сівалкою по оцих закам'янілих грудках. І що ми бачимо? А ми не бачимо нічого. Ми навіть не бачимо, де проходила сівалка. Єдине, що видає цю роботу, це отакі ось маленькі, де-не-де ледь помітні смужки від сошника. І це абсолютно ніяк не пошкодило нашу озиму пшеницю. Адже сівалка котилася на прикочуючих колесах, вона не котилася на сошнику. Ми наскільки вимілили прикатуючим колесом сошник, що він навіть не доставав до землі. І саме тому ми не побачили ніяких проявів і ніяких пошкоджень сівалкою на нашій озимій пшениці. А селітра внесена з розрахунку 150 кг на 1 гектар. І надалі будуть зростати позитивні температури. Нагадаю, на сьогодні плюс 8 градусів, 4 березня. Прогноз погоди передбачає ще потепління і, відповідно, опади. Тому рішення прийняте було правильно. Повторно ще, можливо, ми зробимо підживку селітрою вже безпосередньо по правильному Бузницькому. Пройдемо сівалочкою також по діагоналі, а можливо, пройдемо по прямим лініям, як нам буде зручно, дивлячись, яка геометрія самого поля. Лійка б розкидала нерівномірно, вона б кидала б на оті бур'яни, на сусідське поле. Є ділянки біля будинків, то летіла б та селітра людям у двори, качкам, курям, нам це не підходить. Нам підходить, щоб наше добриво, за яке ми платимо кошти, знаходилося безпосередньо на площі, на полі, там, де росте рослинка. Тому, колеги, хто, як то кажуть, підтримував мене в моїй роботі, всім дякую. Хто не підтримував, хто хейтив, також дякую. Хейт – це теж активність, це теж контент, люди дивляться, розганяємо, як то кажуть, інформацію. Але це справа кожного, в нас же ж демократія, тому ми не будемо, як то кажуть, нікого вчити і заставляти робити так, як ми. В мене вийшло, результат чудовий, я, в принципі, задоволений. І я думаю, що ті, хто так зробив, також не пошкодував. Ось навіть як так пройтися і придивитися зблизька, лише одна смужечка. Лише одна. Тут проходила сівалка. Більше я не бачу жодних пошкоджень і жодних навіть ознак, що тут працювала наша техніка. От просто їх не видно, бо сівалка дуже делікатно, делікатно пройшлась по пшеничці. Дай Бог, дочекаємося жнив, я вам безпосередньо зроблю контроль. Ми його змолотимо, зважимо і вам, звичайно, наведемо приклад і цифри. Кущення. Чудове кущення за рахунок невеликої глибини заробки насіння. Буквально там 2 см, 2,5 максимум. Чого ми хотіли, того й добилися. І кущення у нас йде на 3 стебла. Коефіцієнт 1 до 3, чи як там правильно.
Три стебла. І зверніть увагу на стики між сівалками. Практично їх ніде й не видно. Це сіялось без автопілота, сіяли по маркеру, і результат роботи оператора, людини, яка працює на цій техніці. От така краса. Так що я пишаюсь цим результатом, пишаюсь цією роботою, мені подобається. Думаю, що подобається і вам. Гляньте, яка рівномірність висіву зерна чудова. Прекрасно посіяне, прекрасне кущення. І я думаю, що наша селітра тут не даремно. Переваги навісного агрегату над причіпним. Кожен уголок, кожен закуток у нас засіяний. Навіть ось закінчується грядка, і в нас чітко, чітко по межі висіяна пшениця. Немає там кущики, там не досіяно, все правильно зроблено. Оце велике діло. І плюс переїзди, перегони сівалки від ділянки до ділянки при отаких вузьких дорогах найкраще робити з навісною технікою, саме сівалкою. Тому, колеги, пишіть, коментуйте, ставте вподобайку, як вам результат нашої роботи. Достойний вподобайки чи недостойний? Пишіть, коментуйте, радий буду почитати і повідповідати вам на коментарі. Всім добра!